Ну, насправді, перекладом я, ну як, якщо можна назвати це початком, то, ну, як всі починають, напевно, в університеті, якби. То як почав, причому, як не дивно, це була якась дивовижна історія. Ну, просто до рук мені потрапила якась книжечка там поетична, я вже не пам'ятаю, хто це був, ну якийсь, по-моєму, такий був Ервін Штрицматер, якщо я не помиляюсь, був такий, ну, він ендерівський, власне, письменник. І я щось став перекладати його вірші і зрозумів, що подекуди, ну, якби хочеться їх просто переписати. І от, напевно, це якби основна проблема перекладача, яка зразу постала переді мною, власне. І через що, от через це боріння з текстом, я, власне, і, ну, якби, перейшовши, став, ну, вирішив, що я став перекладачем, там, чи хотів би стати перекладачем. Да? Тобто, але наскільки, звичайно, це було продуктивно, це судять комусь іншому. Ну, але я ж кажу, що от якось не дивно, я <laughs> прийшов до перекладу через переклади посередніх речей. Да, напевно, це так, я думаю, що значна частина перекладачів так і якби проходить вперед. Ну, воно якось, оскільки я перекладав стільки багато різних речей, скажімо прямо, тобто від філософії там до драматургії, то сказати, що десь воно там щось краще, щось гірше, я би так не наважився. Воно все по-своєму добре. Ну, інша річ, що є речі, які більше подобаються, якісь менше подобаються. Звичайно, іноді, коли ти перекладаєш якісь речі, скажімо, може, класичні якісь, да, то тобі, може, воно менш подобається в тому плані, що ти якось, ну, не відчуваєш віяння часу, і воно якесь трошки, здається тобі подекуди заскорузлим таким якимось неживим. Але, знову ж таки, ти розумієш, що ну, так вростала література добра, тобто ти мусиш це комусь донести, щоб було і таке, зрештою. І знову ж таки, якби, коли перекладаєш дитячу літературу, то це взагалі якийсь дуже унікальний досвід в своєму свого роду, да? Бо ти починаєш якби, ну, якби трошки, ну, стаєш дитиною по-своєму, да? І якось коли ти це проживаєш, а філософію там, допустимо, важко прожити, чи навіть якусь наукову книжку, то ну, мені здається, що це ну, важко з чимось порівняти взагалі. Ну, теж питання, якби таке непросте, мені здається. Ну, Зараз останнім часом я дивлюся, що всі якби сходяться чи збігаються думками в тому, що перекладачам не вистачає знання мови. Ну, насамперед, як це не дивно, мови української, тому що насправді з'явилося дуже багато добрих перекладачів з іноземних мов, які дуже добре знають іноземну мову, но насправді вони забувають одне, що читатиме їх там не голландець, не німець, не француз і не англієць, а читатиме українець, якому все повинно бути ясно, прозоро, там, тобто він якби має відчуватися як щось близьке йому, да, можливо, навіть, ну, тут, якби, якщо найкращий приклад, це знаменитий переклад тачок, який фактично, ну, якщо ми згадуємо, да, тобто як перекладач упорався з цим завданням, саме тому, що він вирішив, що це треба зробити, ну, якби, подивитися на це з позиції українця, який буде дивитися цей фільм, а не з позиції якби авторів фільму. Да? І оцей от Джон Дір, який став там якимось комбайнером, я вже не пам'ятаю, як його там звати, воно Валера, о, Валера. Тобто просто я вважаю, що це просто шик, хоча в оригіналі його там не було. Але хто би знав, що таке Джон Дір? Тут пан Гребецький в цьому плані він має рацію на 100%. Клопоти. Ну, клопоти насправді, клопоти технічні чи художні, там тут, чи якісь мистецькі, тут їх якби багато є. <laughs> Клопоти, щоб це було видано, це найперший клопіт, власне кажучи. Ну, а по-друге, мені здається, що якоюсь мірою зараз проблема, ну, нема, якби перекладач, тут різні є перекладачі, і знову ж таки, є перекладачі, які працюють, напевно, тільки на замовлення виключно. Є перекладачі, ну, я можу вважати, що я якоюсь мірою таким є перекладачем. Є перекладачі, які складають собі там шухляду і потім думають, що з цим робити. Звичайно, у них, напевно, ще більше, у них, навпаки, ще менше проблем, ніж у людини, яка робить щось на замовлення, або, може, і більше проблем, але різні, це, ну, всі, якби, власне, проблеми різні, тому якось так їх звести, ну, якби, до одних якихось там, підвести під ними одну риску важко, мені здається. Тому я би все-таки, скажімо, ну, як для себе, все-таки виділив одну проблему, що багато яких, скажімо, сфер мовних, да, в тому числі це стосується якоїсь розмовної мови, сленгу, немає, щоб ними можна було адекватно відтворювати якісь конструкції розмовні, скажімо, в інших мовах. Оце, ну і плюс технічна мова українська дуже слабка, щоб, ну, тобто її треба розвивати і дуже інтенсивно розвивати, щоб просто можна було робити справді якісну літературу цією мовою. Ну, власне, і перекладати, якщо так говорити.
Не перекладуване. Ну, напевно, що існує, але мені здається, що це, ну, якби питання не до перекладача, тому що інакше, якби перекладач сказав, що існує, то, напевно, він би за це не брався. Да? Тому, коли йому кажуть, що ось це не перекладуване, припустимо, там якась книжка, там, ну, умовно кажучи, якийсь Уліс, да, Джойса, то, звичайно, знаходиться той, хто скаже: ні, ну нема питань, я сяду і зроблю це. І врешті-решт, ну, тільки що проблема, ну, як завжди, нам не вистачає часу, зусиль не вистачає. Тобто, і воно, можливо, <laughs> ну, його не можна реалізувати повністю. Ну, тоді це є якась справа життя для людини. Але нема неперекладуваного, це однозначно, ну, як на мене. О, це теж питання таке непросте, я б сказав. Тобто, нібито виходить, що всі схиляються до думки, що насправді там те, що зроблено було в 60-ті, 70-ті роки, ну, так званою школою класичного українського перекладу, воно ніби якби вважається кращим. Ну, знову ж таки, якщо брати, там виділить когось, то, можливо, насправді вершинами справжніми це були поетичні переклади. Тобто навіть я би не виділяв когось там окремо, але, власне, вся школа була добра. І, звичайно, якщо так брати, ну, хоча б як назвати там, припустимо, то я би все-таки схилявся до думки, що це може бути, ну, скажімо, Фауст там Лукаша. Але якщо брати якісь прозові речі, то там взагалі дуже важко якось виділити, тому що вони всі по-своєму унікальні. І, ну, слава Богу, що ця вся школа, вона чим була, власне, що для неї було властиве, що фактично їх там було з десяток чоловік, але десь вони, ну так вийшло, напевно, що вони не перетиналися. Тобто, допустимо, Лукаш не був конкурентом Поповичу, який перекладав з німецької мови. Да? Тобто і той, і той зробив якісь шедевральні речі по-своєму, тому що якщо взяти там, умовно кажучи, якогось Дон Кіхота і, скажімо, життєву філософію Кота Мура, це, ну, просто шедеври. Але ж питання в тому, що Лукаш би не міг перекласти з німецької те, що зробив Попович з німецької, і навпаки. Тому і значною мірою ті люди, які прийшли за ними, там я маю на увазі і Перепадю, і Логвиненка, вони почасти продовжили їхню справу, але вже мені здається, що рівень, звичайно, нинішніх перекладів він неминуче не дотягує до того, який був, так що ми маємо хоча б якось дотягнутися до того, принаймні.
Ну, перекладачам-початківцям порадити можна насправді тільки одне, тобто сідати і лупати всю скалу, <laughs> як то кажуть. Тому що насправді, коли людина береться за щось і їй починає це подобатися, да, то в неї вже не виникає питання, там, а на що це перекладати? Просто вона це робить уже, ну, як дихає. Да? І тому вона не задає вже питань, а що мені далі перекладати? Тобто вона може просто єдине, що вибрати собі, припустимо, якогось автора чи якусь мову, скажімо, ну, це теоретично можливо, але просто знову ж таки без такого, скажімо, ретельного якось ретельного опрацювання цього тексту, тобто вдумування, вчитування, це нічого не буде, тому що насправді навіть якби такі зовнішні пласти в тексті, вони часто ховають якісь там такі речі, які би тобі хотілося, ну, в які би хотілося тобі вчитатися, щось там відкрити для себе, тобто, і принаймні, ну, щось пізнати світ завдяки їм. Тобто, і це особливо характерно для поезії, чому, власне, зараз ніхто й не перекладає поезії, фактично, тому що ну, це, ну, як би скажемо, <laughs> рядок за 10 сторінок прози. Да? Тобто, бо це річ, яка пов'язана однозначно з натхненням, тобто, що фактично в собі ну, змусить його з'явитися чи загорітися, ніколи не можна. Тобто воно з'являється, і ти якби сів зробив. А в наших якось реаліях потім цим людям ще ходить по видавництвам і це все пропонувати, тобто, ну, якось, ну, зразу я думаю, що чисто на практичному рівні в них гасне ця іскра, хоча, звичайно, перекласти тут було б що. Тут ще не лишається повно всього, але зараз з'явилася така тенденція, ну, якби всі думають, що результат прийде сам по собі. Да? Тобто вони вважають, що от воно, так би мовити, ти тільки сів за переклад і сказав: «Я перекладач». І зразу тобі там прийшли до тебе премії, там, припустимо, гонорари високі і так далі, і так далі. Але насправді тут ти можеш зробити, грубо кажучи, на 10 гривень, а отримати на копійку. Тому тут немає, це не виражається в фінансовому плані абсолютно ніяк. І тому, як тільки приходить молодий перекладач, він зразу бачить, що результат може бути неспівмірно малий порівняно з тим, що він туди вкладе, він зразу відмовляється від цього. Тому мені здається, що тут це навіть не проблема молодого перекладача, це проблема старих перекладачів. Ну, я не знаю, Я, скажімо так, якийсь зрілий перекладач, да? А є вже трошки там людей таких трошки зрілих, які би, в принципі, можливо, і той самий Логвиненко, і Негребецький могли би дати якусь їм школу, якось їх спрямувати. Тобто, і те, що вони подекуди, ну, зокрема, там не дуже контактують, і якось так вони намагаються від цього, скажімо, відбігти молодих перекладачів, це якось їх негативно, ну, скажімо, настроює, бо молодих перекладачів, бо вони якось не відчувають ніякої підтримки, і фактично в багатьох із них опускаються руки, і воно так потихеньку згасає. І це, от, власне, ну, власне, основна проблема молодого перекладача, що часто нема підтримки абсолютно. Тобто ніякої, тобто причому.